Вітаю, друзі! Хочу показати таку монету номіналом 1 динар Демократичної Республіки Алжир. Перебирав коробку свою з екзотикою і знайшов цю монету. Це перша моя монета, яку мені подарував друг. І з того часу я почав збирати монети. Значить, монета була випущена в 1987 році до ювілею 25-річчя незалежності Алжиру від Франції. Ось тут внизу написано 1962-1987. 25 років незалежності. В центрі зображено монумент, як він у них називається, слави та мучеництва, який овитий ліворуч колоском пшениці, а праворуч оливковою гілкою. Гурт у монети рубчатий, вон видно. Так, на зображення кого це у нас реверсу. В центрі цифра 1. Під цифрою арабською написано 1 динар. І нижче по кругу написано Центральний банк Алжиру. Напис розділений розеткою квітки. Отак. Тираж невідомий монети. Виготовлена вона з мідно-нікелевого сплаву. Вагу має 7 грам. Діаметр монети 25 мм, товщина 1,85 мм. Орієнтація монетовидна. Ну, все, гурт рубчатий, дата випуску 1987 рік. Ось таку монетку мені друг подарував десь плюс-мінус, десь, мабуть, в 90-х роках чи в яких. Ще я малий був. От відтоді і почав колекціонувати монети. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.